А мені куди? А я правильно прийшов? Вам сюди, вам сюди, вам сюди. Сугроби цього попкорну по всій залі. Хлопець з дівчиною на задньому рядочку. Їм соромно? Ні, це огидно. Фу, фу.
Вікторія, робітниця кінотеатру, знає, хто найбільш.
Додивитесь в міліції.
В нас в кінотеатрі одинадцять залів, і я відповідаю за п'ять із них. Це не чотири D X, це не якийсь там, це просто стандартний, прийшов, сівся і, і дивишся. В мене починається робочий день не з того, що я беру квиток, а я реально обходжу зали на предмет чистоти, температурний режим перевіряю. Для мене <laughs> ось з цього починається. А те, що я вже запускаю сеанс, це вже в мене справа десята. Так, ну перше, що мене вже дратує як робітницю кінотеатру, це попкорн. <laughs> Ну, по-перше, це мій особистий біль, коли приходять і: а де у вас попкорн? Думаю, попкорн – це вам на ферму. Попкорн. Ну і я не знаю, що коїться з людьми, коли вони в руках тримають цей попкорн, у них тремор рук починається, тому що сугроби цього попкорну по всій залі. Ненавиджу попкорн, ненавиджу попкорн. Бісить, коли люди не читають позначки. Ну там все написано, де вбиральня, де така зала, де каса, де то, де сьо. Ай, і я як отой бортпроводник. Вам сюди, вам сюди, вам сюди. Ось така велика цифра дев'ять. Ну, зал номер дев'ять. Ну, важко не помітити. А де зала дев'ять? І я розумію, що кінотеатр знаходиться на території Т Р Ц, але я знаю те, що знаходиться в межах кінотеатру. Я не знаю, де ваша льодова арена, я не повинна це знати. А вони ще ображаються. А нащо ти тут тоді стоїш? Намагаєшся якось допомогти людині, а знову ж таки зорієнтувати в Т Р Ц, а дівчина, не підкажете, де там блока? Я думаю, я де блока не знаю, але, мабуть, знаю, де там може щось. Питаю, а що там знаходиться? Ви можете просто відповісти? Думаю, а, ну, куди йшов? Бісить, коли люди вважають, що їх думки для мене очевидні. Ой, девушка, а где тут сейчас комедія? одинадцять залів. Тут в чотирьох залах щас йде комедія. Ось воно прийшло таке, ось так от квиточок біля себе тримає. А мені куди? А я правильно прийшов? Ну покажи ти мені, ну я ж не телепат. Ну покажи мені свій квиток, я тобі все розкажу. Ну, Дуже бісить, коли люди на мене зляться за свої провтики. Ну, тобто, ось квиточок, там написано зала дев'ята, ряд шість, там, не знаю. Воно чогось вирішило, що в нього зала шість. І стоїть біля цієї зали шість, а чого тут нікого нема? Ну, тому що там вже давно сеанс зайшов. Плутаю дату, у нього там на вчорашню дату воно сьогодні прийшло. Дивлюсь, ага, ну ви м- пояснюємо. Ой, дівчинка така умна. То чого тут я? Ти провтикав на мене ореш. Ну ти нормальна людина, ну що ж таке? Найтрешовіше це було, як коли кінотеатр перепутали. Ну вже не дата, вже кінотеатр. Не пам'ятаю з яким, але я дивлюсь, взагалі квитки не наші. Ви знаєте, а ви чуть-чуть промахнулись районом. Я потім дивлюсь, як вони ото паніки, господи боже, Альоша, ти козьол, ти перепутав. Коли в залі вимкнене світло, ви не думайте, що там нічого не видно. В кожній залі є камера. І видно все. Все, що ви робите, все, що ви не повинні робити, коли в залі є діти чи ще хтось, окрім вас. Це нафіг видно все. Не робіть того, що ви не повинні робити, сидячи в залі. Будь ласочка. Ці камери повинні бути, тому що законодавством заборонено знімати е, все, що відбувається в залі, поки транслюється фільм. Дяка Богу, що не я була на зміні і не я бачила, як там хлопець з дівчиною на задньому рядочку. Звісно, їх попросили з зали, але я пам'ятаю, що мій колега, він <laughs> запам'ятав день, час, ряд і місце. У нього удар був. Біднесенький. Дуже бісить, коли я вислуховую за невдалу інженерну думку е, будівництва в цілому. Ну, кінотеатр розташований на трьох поверхах. Ну, як в Індії, все зосереджено <laughs> ввись в плоскість. Ну, чому я маю вислуховувати? Вай, як неудобно, каса на першому. Я сьогодні тут працюю, завтра ні. Та, так же, як і ви. Ну чому, чому я? Ну чому я? Ну чому я? Ну, ну. Вони, мабуть, сподіваються на те, що ой, блін, зараз перебудуємо. Зараз, стой, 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 ша, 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 безенько. Ой, бісить, коли малолетки приходять на фільм категорії вісімнадцять плюс. Є категорії фільмів, які затверджені е, там всякими там радами, режисерами, що вони не е, пригодні для людей, е, які молодше вісімнадцяти років. Це впливає на їх психіку. Це якийсь там жорсткий там хорор, якийсь там психологічний трилер. А є фільми, е, затверджені категорії шістнадцять плюс, де е, неповнолітні мають право прийти з батьками. Ну, батьки їм дозволяють, і окей. А на вісімнадцять плюс батьки, не батьки, все, по закону не можна. І, і починається ось це, там, я зараз мамі подзвоню, і от дзвоню мама, я разрешаю, пропустите моего ребенка. Я говорю, Класно, що ви дозволяєте от у себе вдома, я по закону не маю права. Може, ми вам заплатимо? Говорю, класно, платіть мені п'ятдесят одну тисячу гривень, щоб я потім, якщо там зараз якась перевірка, щоб я заплатила їм, давайте так. Нема, ну так. Те, що е, зі мною на зв'язку мама цієї малолетки, воно ніяк не вплине на ситуацію. Що, що це таке? Я потім буду розповідати якійсь перевірці: ой, ну мені мама того синочка подзвонила і дозволила, а я тут що? Я тут просто так стою. Прошу охоронця, щоб він стояв зі мною на залі, коли я е, стою на сеансі вісімнадцять плюс. Тому що був випадок, коли приходить мама, така бігемотіха, зі своєю донечкою на вісімнадцять плюс, я, ну, не пропускаю. І мама ця бере свій поп-корн, а в неї такий великий бакет попкорну був, і мені на голову його вивертає, і за шиворот, туди-сюди. А сирна приправа така в'єдкая, <laughs> то волосся, одяг, о господі, я потім остаток дня штефала цим сиром, <laughs> ніяк не могла відмити. Думаю, господи, ну ніфіга собі, я стою, роблю свою роботу, вони прийшли, порушують закон, нападіння при исполнении, ну ніфіга собі. Ні-ні, ні-ні, тільки, тільки з охороною, я стою тепер на вісімнадцять плюс, мені оце не надо.
А не писала на них заяву, ні?
А вони вже пішли. Коли там визивалась поліція, то вже по факту, де, де, що? Побоїв-то нет. Тільки запах сиру. Як же мене бісить, коли проходять до зали, не пройшовши контролю квиткового. Ну ось, зала, вона закрита, там прибирання, чи ще буде прибирання. Зала закрита. Ні, воно як у себе вдома прийшло, відкрило, сіло, без контролю. Ну клас. Тут поп-корн, тут щось розлилося, йому нормально. Є де чекати на фільм, є де чекати на фільм. Ні, треба в зал. От, от, от це вже навіть не то, що бісить, ну це обурює. Ну ти в літак сідаєш сам, коли тебе ніхто не запрошував. Чи коли ти там приходиш, я не знаю, там в клініку якусь, ти чекаєш, поки тебе запросять до якогось там спеціалісту. Ну що таке? Чому в кінотеатрі ти прийшов як до себе додому і вирішив, що ти можеш зайти до цієї зали? Можуть прийти і за півгодини, і там сидіти. Ну просто, ну, от тобі в кайф сидіти в грязній залі, де нікого немає, де темінь, де там ні музики, нічого. Бісить, коли люди купують квитки в залу категорії ВІП. І тут їм здається, що вони такі королі світу. Тобто я з ними вітаюсь, вони не вітаються. Що от. А там є так, такий поріг, який не видно. Це я називаю карма від мене. І там бубух, я думаю, ой, вибачте, і нефіг. А коли зі мною, ну, нормально, там, вітаю, вітаю, обережно цей поріг не перечепіться, будь ласка, там прошу.
Будьте людьми. Бувають такі реально дуже хороші люди, які пригощають тебе чимось. А ти будеш там з нами дивитись? Ну, ну реально, от після, от особливо, якщо от весь день там то попкорн, то вісімнадцять плюс, то ще. І сидиш все така, м-м, ненавиджу всіх і все. І тут приходять ось такі ось бубочки, думаєш, нормально. Завтра пойду на роботу, ладно. <laughs> Бісить, коли люди вважають, що вони найдотепніші там просто стендап-коміки. Один і той самий жарт. Ой, а ми запізнились, ви ж без нас не починаєте. Ой, на паузу натисніть. І я вже стою така, угу. А чого ви така сумна? Думаю, тому що не смішно вже. От це у вас аншлаг. А це на хвилинку ранок понеділка, ранок вівторка. Ой, що, у вас всього лиш дві людини в залі? А тобі від цього погано чи що? Тобі ніхто не жує попкорн над твоїм вухом. Що, що тобі не подобається? Ти би прийшов учора в календарний вихідний, коли я тут розривалася, коли я, мені, у мене не було часу відійти водички попити. У мене ранок понеділка, вівторка – це просто... Це нікого нема, боже. Бісить, коли запізнюються. Ну, я ніколи не думала, що я буду сама собі нагадувати свою шкільну вчилку, яка на першому році вже таким гризлом недовольним дивиться на цей годинник, так, хто тут у нас прийшов. Тому що я орієнтуюсь на розклад. Я відповідаю за дуже багато залів. У мене є ем, спеціальна така прога. Я дивлюсь загруженість залу, я знаю, скільки людей в мене там електронні квитки, такі квитки. І я отут собі розумію, так, тут я можу відійти поїсти, тут попити, тут туди-сюди. І коли починається на тридцять хвилин запізнюватись, на сорок хвилин, а я стою і жду. Тобто завдяки вам я залишилась без обіду. Ну і, і, і чисто от я не розумію, ну фільм йде ну, півтори години, да? Ну ви приїхали через сорок хвилин, ну уже нафіга. Ні, я розумію, може там трафік в Києві, тим більш зараз з цим метро, я все розумію. Но мені завжди хочеться, щоб було як в театрі. Три дзвіночка продзвонили, все, дверцята захлопнулись, краса. Бісить, коли е, лівий хтось заходить до зали. Я це бачу, я все знаю, скільки в мене повинно бути людей на залі. На мене нариватись нельзя. Хто заходить? Якісь реально малолетки школу прогулюють, ну, тільки вони прогулюють школу з самого ранку до самого вечора, поки там кінотеатр не закриється, а це вже десята година вечора. Я там чуть-чуть відійшла і чую, дверцята хлопнули. А я знаю, що вони зараз хлопати не мають. Я заходжу. Їм соромно? Ні! Їм дуже весело, чогось їм дуже весело. Все на обличчі написано. І ти вже знаєш, ой-о, Ой, бо от мені зараз влаштує. Так, охорона, має, щоб біля мене була охорона. Що таке можуть мочити? Ем, дуже голосно е, себе вести під час сеансу, закидати ноги на е, попередній ряд, пардон, відригувати якось там. Ну, ну серйозно! Дівчино, ви можете розібратись, будь ласка? А я заходжу до залу, думаю, <coughs> охорона, зі мною, будь ласка, що сама не буду з ними розбиратися. Ну, бувало, що і по сім чоловік просто виганяли з зали зі скандалом. Ну, все буває, ну це люди, а з людьми все буває. Не в залі в самої, а десь там біля зали, де у нас там ще такі диванчики, що там тільки не, не, не було. І хтось там і вмочився, прости господи, і хтось там обригався, прости господи, і просто там хтось п'яний заснув, і його намагались розбудити, потім думають, та ти взагалі живой или ні? Ой, господи. Неприємно дуже, коли а, мужички вдвічі старші за мене, ото починають ото, там, телефончик туди-сюди. Ображаються, коли телефончика їм не обломується, і потім через тиждень приходять на, до мене на сеанс зі своїми жінками, дітлахами. Ну, ну що це таке? Ну це огидно, це огидно. Фу, фу. Хочете вірте, хочете ні, мені тупо ніколи дивитись фільм, тому що я відповідаю за п'ять залів, і в мене цих сеансів, ну самі порахуйте, на кожен зал в день, е, ну, сеансів, ну, хай буде шість в середньому. Умножте на п'ять. І е, враховуючи всі ці е, ситуації, які бувають, ну коли мені дивитись? Я іноді можу так, що там у нас там Кріс Еванс, так, де у нас Кріс Еванс в восьмому залі, я посмотрю. <laughs> Після такого потоку людей я приповзаю додому. А у мене ледве хватає сил, я не знаю, там помити руки, вмитися і <laughs> легти спати. У мене так болять ноги, тому що це все оббігати. Я не планую кардинально розвиватися в цій сфері. А чим я буду займатися? Слухай, з пандемією і з війною я вже ніякі плани собі не ставлю, бо вони коли рушаться, це... Да ладно, що плани рушаться, тут у людей життя рушиться. Я не буду казати, які там в мене плани, щоб, again, не розочаровуватись.